Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про способи отримання фіскального чеку покупцем за оплачені товари або отримані послуги через програмний реєстратор розрахункових операцій. Законом України від 20 вересня 2019 року номер 128 про внесення змін до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування і послуг встановлено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо при продажу товарів або наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також операції з приймання готівки для подальшого її переказу зобов'язані надавати особі, яка отримує або повертає товар, отримує послугу або відмовляється від неї, в обов'язковому порядку розрахунковий документ встановленої форми та змісту на повну суму проведеної операції, створений в паперовій формі або електронній формі, у тому числі, але не виключно з відтворенням на дисплеї пристрою, на якому встановлений програмний реєстратор розрахункових операцій, QR-коду, який дозволяє особі здійснювати його зчитування та ідентифікацію з розрахунковим документом за структурою даних, що в ньому містяться, або надсиланням електронного розрахункового документу на наданий такою особою абонентський номер або адресу електронної пошти. Дякую за увагу.